Україна робить незламними всіх, хто стає на захист справжніх людських цінностей, незалежно від статі, національності та професії.
Наступна героїня вирішила опанувати мистецтво ковальства після того, як чоловік пішов на фронт, аби продовжити його справу, доки він захищає батьківщину.
І тепер вона не просто жінка коваля, вона жінка коваль. Щоправда, з фемінітивом до цього слова якось важко. Бо ковалиха, ну, то таки дружина коваля. Ковалиця чи ковалька, ну якось дуже дивно звучить.
Отже, знайомтеся, пані Коваль, чарівна жінка, яка створює чарівні речі.
сто шістдесят два сантиметри зросту, сорок вісім кілограмів ваги та серце сповнене відваги. Це про Марію Кобець із Чернігівщини. Аби зберегти справу свого чоловіка, співробітниця музею навчилася кувати.
Я до декрету працювала молодшим науковим співробітником в обласному історичному музеї Чернігова. Чоловік займався своєю улюбленою справою. Ми з дитиною кожен день навідувались в кузню, дивилися, як тато працює, допомагали йому з контентом, знімали відео, фотографували. Були дуже великі плани.
Усе змінила повномасштабна війна. Чоловіка Марії мобілізували до лав Зе Ес У. Тож тендітна жінка вирішила не гаяти часу і сама стала до ковадла.
Пробувала сама горн розтопити, був металу трошки, спробувала кувати. Мені сподобалось, прислала фотографію чоловіку роботи, він сказав, що досить гарно, як для новачка, для першого разу вийшло. Ну, він підтримував.
Чому навчилася, Марія демонструє нашій знімальній групі. Розпалює піч і починає гріти метал.
Мідь – це такий дуже ніжний метал, його головне не перегріти. Ще трошки.
Далі робота з молотком.
Ось з кожним ударом мідь твердіє, і вона вже не така пластична стає. Потім, щоб придати цю форму цьому браслету, треба буде знову його гріти, охолоджувати в воді, а потім вже формувати сам браслет.
Коли метал набуває потрібної форми, Марія шліфує його спочатку на станку, а потім вручну наждачкою. Фінальний етап – полірування.
Сьогодні ми зробили стилізацію браслета доби Київської Русі. Мідний браслет з фактурою, кований.
У кузні Марія працює голіруч, адже захисних рукавичок її розміру в магазинах просто немає. При цьому нігті у жінки нафарбовані завжди, але не задля краси, а задля безпеки.
Почала робити собі гелеве покриття нігтів. До того я не робила собі, тому що ну, мене влаштовували мої нігті. Але коли пару разів прищемила і прибила саме пальця, і поняла, що якби покриття, воно якби, ну, хтось так якби скептично до цього відноситься там, але воно дійсно трошки допомагає вберегти собі пальці і на ногах, і на руках. Тому що якби або гель прищемлюється, або він просто тріскається. Знаєте, ці всі жіночі штучки дуже корисні в ковальстві виявилися.
У кузні дуже багато абразиву, тож у Марії почалися проблеми зі шкірою та болі в руках.
Особливо права рука в кісті болить, тому що оцей молотком удари такі, інколи болять і ноги, тому що це ну, день на ногах.
Та до ковальства, як до спорту, звикаєш, ділиться Марія. Вона експериментує з металом майже рік. Каже, спершу односельчани не вірили, що в кузні працює жінка.
Коли бачили на вулиці, а хто у вас там працює? Ну, кажу, ніхто там не працює, ну я там працюю. Та ну не може бути, там, та не, не може бути. А потім почали приносити ланцюги на заточку, це бензопили та електропили. І дійсно побачиш, що дійсно ж тут нікого. Всі не вірили, що якийсь хтось тут є, хтось тут повинен працювати, ну не може бо жінка сама працювати.
Зараз Марія виробляє нескладні предмети побуту, кує для військових скоби і чекає з фронту свого захисника, аби разом розвивати сімейний бізнес після перемоги.